Вітаю, друзі! 16 червня. Жабогадюкінг. Жабогадюкінг на Банковій – це, мабуть, улюблене заняття наших українських чиновників. Про це та про інше говоримо за хвильку, а поки, якщо ви не бачите мій канал, перебуваючи в Україні, вам варто зайти в налаштування свого Ютуба і змінити країну перебування з України на США, Британію чи, можливо, Гондурас, кому як подобається, або підписатись на канал Носорог Ньюс, який люб'язно розміщує мій контент. Друзі, повернувся щойно з Ірландської Республіки. Був там в приватних справах. На дні народження, на ювілеї товариша, здоров'ям займався трішки і мав масу зустрічей. Незважаючи на приватний характер візиту, мав масу зустрічей з ірландцями різного стану, в тому числі високопосадовцями, українською громадою і так далі. Ну, всі, хто чув про санкції, введені проти мене Володимиром Зеленським, вони зразу тяглися до скроні пальцем. Ірландці взагалі цього не розуміють. Ірландські юристи, ірландські політики кажуть, як проти власних громадян можна вводити якісь санкції. Ну і, відповідно, отримав декілька пропозицій. Отримав пропозицію отримати статус, політичний притулок в Ірландії. І один високопосадовець навіть пропонував жити в нього, от каже, кімната, ось особисто мій кабінет, сідайте, працюйте, Ігор Володимирович, і так далі, і так далі. Послухав я, поспілкувався і прийшов до висновку, що скоро Володимира Зеленського в світі будуть сприймати як людину не сповна розуму. Знаєте, такого ошалівшого, обезумівшого маленького диктатора. Повертаюся, а тут жабогадюкінг. Ну, улюблене заняття наших зелених гнид на Банковій.
Групу близьку до, надзвичайно близьку до родини Володимира Зеленського стирають в порошок. Кримінальні справи, по яким фігурують Олексій Чернишов, віце-прем'єр-міністр. Інформація по інтернету несеться по Тимуру Міндічу. НАБУ працює по його родичу та і по самому Тимуру. А це вже найближче оточення президента. Вони гуляли на його днях народження, на шабат разом з ним ходили. Зачищають. Зачищають, іде битва за ухо президента. Придворний волонтер Марія Берлінська озвучила тезу: бояри погані, а цар добрий. Спотворюють, виходить, інформацію, не доносять до зеленого вуха правду про стан справ на фронті, стан з оборонними фортифікаційними спорудами. Послухав я Берлінську і бачу руку майстра. Просто, ну, примадонна. Примадонна працює. Ну і вишенька на торт. Офіс президента погодив відставку уряду Шмигаля. Ви мені можете сказати, яка відставка? При воєнному стані заборонено відправляти у відставку уряд. Ну, перше, ніхто не сказав, що його відправлять, вони можуть самі піти. Під тиском кримінальних проваджень за всі корупційні художества, які вони робили і роблять. Групу, яка підтримувала Шмигаля в парламенті, розгромлено. Це група Арахамії Гетьманцева. Гетьманцев веде соцмережі, мов би нічого не сталося, розповідаючи, що він великий економіст. А Арахамії це заборонили. Сидить, мовчить, язик в зеленій дупці тримає і намагається через за бабки, через такі канали, як Джокер, Кравця Куршутова, боротись за фінансові потоки. Ну, до фінансових потоків ми вернемось, а поки що про закон. Дивіться, ну, перше, змінити парламентом закон про воєнний стан і дозволити змінювати уряд, це як <clears throat> Два пальці об асфальт для зелених. Це раз. Друге, а якщо вони самі підуть, то вони і призначать нових і не помітять, що в законі заборона є. Ну, Конституція ж на цвяшку, то чому закон про вбиральні в Офісі президента? Чому там поруч закон про воєнний стан не повісити? Тобто Шмигаля відставляють, заходить Свириденко. Хто така Свириденко? Правильно! Стюардеса Андрія Борисовича Єрмака. Єрмак по статусу не може літати на державних літаках, а Свириденко може. І вона супроводжує Єрмака у всі поїздки, щоб він літав на державному літаку. Це один момент. Другий момент. Свириденко повністю, тотально підконтрольна Андрію Борисовичу Єрмаку. Він давно мріяв взяти під контроль Кабінет міністрів. І він давно мріяв зачистити Шмигаля, який працював в інтересах Арахамії Гетьманцева, у них триумвірат був. Цей триумвірат наразі розбитий, залишилось лише зачистити уряд. Ну і показовою є справа, в якій фігурує Олексій Чернишов. Я про неї розповідав вчора, можете подивитись в попередньому моєму блозі, який крав і не ділився, і який входить до найближчого оточення Зеленського, до групи Тимура Міндіча. Фактично Тимур Міндіч просунув цього пана на посаду. Ну і наслідок зачистка. Хто, як не Андрій Борисович Єрмак, знає, що хто володіє зеленим вухом, тобто хто має доступ до вуха Володимира Зеленського, той править країною. Раніше до вуха мав доступ Андрій Богдан. І Єрмак за цим ревниво так спостерігав і при першій же можливості зніс Богдана. Зніс Богдана і ніколи не віддавав доступ до зеленого вуха комусь чужому.
Але у Зеленського виявились міндічі, там шефіри і так далі. Всіх Єрмак їх позачищав, зараз черга за Міндічем, і в вухі буде сидіти виключно його голос. Що скаже, те й почує Зеленський. А сказати може багато. Ну і підсумовуючи, жабогадюкінг, де зелені жаби деруть зелених гадюк. Ми в даному випадку, чесно, вболіваємо за обидві сторони. Бо ось тут от кров, смерть, бруд, лайно війни, в якому перманентно знаходиться вся нація. А отут от зелені_гниди, які не втомлюються ділити між собою фінансові потоки. Тому немає жодного смислу навіть думати, хто переможе. Група Міндіча чи група Єрмака. Та хай один одного хоч затрахають до смерті. Нації від цього тільки краще буде. Немає жодної різниці, хто буде прем'єром, Шмигаль чи Свириденко. Просто одні зелені_гниди на потоках фінансових змінять інших зелених гнид. Тому всі їхні ці зелені жабогадюкіни, зелені потрахушки ніяк не вплинуть на долю народа, на добробут народа, на взаємовідносини всередині народа. Це про бабки, потоки, корупцію, мародерство і криваві бабки. Тому тільки повне знесення диктаторського режиму Зеленського може призвести до змін в країні. А зелені потрахушки, жабогадюкіни – це про інше. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.